Добрий день, любі друзі! На столі духмяна паска, а круг неї писанки. Уділи нам, Боже, ласки на всі дні, на всі віки. Дітки, ви, мабуть, здогадались, що ми з вами будемо говорити про Великдень. На Україні здавна є такий чудовий звичай розмальовувати писанки до свята Великодня або Пасхи. Це свято завжди святкуємо весною, коли вже пробудилась природа, розквітають квіти, стає тепліше. Розмальовані яйця бувають різні. Ось я вас познайомлю з ними. Яєчка, розмальовані в один колір, називаються крашенками. Ось подивіться, якого вони гарного кольору. Яєчка, розмальовані різними візерунками, називаються писанки. Дітки, а що намальовано на цих яєчках? Так, крапочки. Вони так і називаються крапанки. Дітки, я пропоную вам сьогодні намалювати крапанку. Для цього попросіть своїх батьків, щоб вони вирізали форму яйця. Це яйце при допомозі ватного диска, пензлика та жовтої фарби ми затонуємо. Робимо ми це, наносимо і легенько, роблячи рухи зліва вправо, затоновуємо все яєчко. Я вже зарані приготувала, щоб показати, як це робити. Ось моє яєчко. Я беру ватну паличку і макаю її в зелений колір. Буду я робити крапанки по колу. Ось так. Для того, щоб краще виходило, треба притримувати. Якщо мало водички, добавте пензликом декілька крапель водички. Слідуючу я беру паличку і макаю її в червоний колір. І між зеленими наношу трішечки далі червоні крапочки. І так по всьому яєчку.
Потім беру знову зеленим кольором. І тепер уже між червоними роблю зелені крапочки. І знову роблю червоні. І переходимо знову до зелених. І в кінці ми робимо посередині червону крапочку. Ось така крапанка в мене вийшла. Ще є, дітки, погляньте, як можна розмалювати крапанку. Ще можна зробити крапанку на білому кольору. Фон ви можете вибирати такий, який вам сподобається. Візерунок також. Чекаю на ваші крапанки. Дітки, які ми з вами яєчка розмалювали? Правильно, крапанки. А ще є які види? Так, вірно, є крашанки та писанки. Молодці! До зустрічі!